Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога.
Омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні.
За заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам.
Кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так.
В нашім краю тільки смерть чекає.
Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.